Батл Христина versus Марк. Ну що ж, давайте розпочинаємо рахунок нашого поєдинку, так сказати. Ви бачите на екранчику, зараз я граю за шерифа. За шерифа я добре граю, але так як я не заходила в мардер буквально дві неділі, то я розівчилася грати. Ну, я надіюся, ви за мене, і що я виграю. Ну, звичайно, ну та, виграю перший бал Марку. І так, другий раунд, і тут я вже граю за мардером. Ми грали так, раз я шериф, раз я мардер, раз я шериф. Ну, ви все зрозуміли, думаю, тут все логічно. Відео я прискоряла на два ікс, десь є один з половиною ікс, ну, це не важливо, головне, що ви бачите і те, що я виграла. Наші бали зрівнялись один один. Тут ми вирішили трішки потанцювати і, звісно, битися. Тут це був самий найдовший бій, бо тому що ми один одного не могли вбити. Але я думаю, ми виграємо, так як я за шерифа, а за шерифа я нормально граю. Хоча, кажу, я розівчилася грати і, до речі, хто збирає ті м'ячики на обновлення? Я взагалі на них закинула, навіть не починала. Як був нуль, так і залишився. Ну, давайте поглянемо, хто ж виграє в цьому раунді. Ну, звісно, виграв Марк. І так, третій раунд, чи це четвертий раунд, не пам'ятаю точно. Так що давайте ми вб'ємо Марка, бо це або вирішальна битва, або ми будемо грати ще наступну. Ми граємо до трьох балів, так що відео получиться коротке, хоча я вам не скажу, що воно взагалі коротке, я вже тут говорю буквально дві хвилини. А ми граємо на годлі з Марком. Ми домовилися на саму-саму круту годлі, яку в мене є в інвентарі або в нього. Лише на одну, бо на другу я не була згідна, бо тому що я знала, що я і так програю. Ой, отут я вам і засп... Он той спалила. А ще дещо скажу, якщо ви хочете конкурс на робакси, то пишіть у коментарях. Конкурс буде на чотириста робаксів. Ми грали двоє з планшету, і Марк виграв третій раз. один три. І я віддала Марку свій зборщик там. Ну, Марк мені віддав, звісно, з петів якихось, чесно, я не знаю, що це таке. Ну і ладно, хай буде. Трішки обідно, що я програла, ну нічого, там було написано «Ви уверені?» Кажу, м-м, no. Підтримайте мене хоча б лайком. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей!